Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Солю, вітаю. Насправді з кожною хвилиною, здається, людей стає все більше, паломники прибувають, вже навіть чути пісні, танці. Ну, зокрема, я знаходжуся позаду мене, це місце поховання духовного наставника хасидів, і там уже лунають пісні, людей багато, але ще, знаєте, півгодини тому їх було значно менше. Ось прошу, подивіться, будь ласка, відео. Продовжують прибувати віряни. От станом, власне, на сьому ранку у місті нам сказали, було понад двадцять дев'ять тисяч вірян. Вони здебільшого такі дуже зосереджені, всі поспішають, кажуть, о десятій буде загальна молитва, і до неї вони хочуть встигнути поселитися, залишити речі і вже потім піти далі. Зосереджені, спілкуватися не хочуть, але все-таки в гуморі доброму, тому що бачать камеру, починають співати і звертати на себе увагу. Прошу, будь ласка, подивіться коротенький лайв.
אומן ראש השנה שלי.
Загалом же у місті три десятки, ну точніше, біля місця, де перебуває найбільше паломників і прилеглих вулиць, близько трьох десятків укриттів. Хасиди кажуть, вони знають про це і будуть користуватися ними, якщо буде повітряна тривога. В місті працюють рятувальники, також є медики і дуже багато правоохоронців. Ем ве ес не, не каже кількість їх, але ми бачимо їх повсюдно, вони пильнують за порядком. Ну і, власне, кажуть, не зафіксовано ніяких інцидентів, хоча віряни почали приїжджати ще там три-чотири дні тому, дехто тиждень тому. Ну а саме святкування розпочнеться вже ближче до вечора і буде від сьогодні на завтра, скажімо так. Перебуваємо тут і надалі, будемо розповідати більше деталей в наступних випусках. Як бачите, настрій святковий. Солю, тобі слово.
Паломники з Ізраїлю прибувають міжнародним потягом на залізничний вокзал Чопа. Щоб дістатися до України, більшість з них провели в дорозі майже три доби. Їх не зупиняє ні важка дорога, ні війна в Україні.
Попри війну, нам важливо приїхати сюди, щоб вшанувати праведного рабі Нахмана. Він святий, благословенний. Він відповідає за наш мир на землі. Якщо він тут, ми теж повинні приїхати сюди. Дорога була непростою і дуже-дуже довгою. Боліла голова, ми майже не спали, але ми знали, на що ми йдемо.
Їхати, зокрема, через Закарпаття до Умані хасиди змушені, бо літаки в Україну не літають. Потягами зі Словаччини, Угорщини та Чехії на Закарпаття днями прибули кілька тисяч паломників, кажуть прикордонники.
Хасиди почали прибувати приблизно за тиждень до їхнього святкування. Уже їхня кількість іде на спад. Пік їхнього прибуття було десь два-три дні назад, це приблизно двісті чоловік в день, двісті, двісті, триста.
Попри таку кількість гостей і черги під час оформлення документів, паспортний контроль для них проводять виключно чоловіки.
Вони не сприймають жінок військовослужбовців, і зазвичай під час оформлення ми не можемо ідентифікувати їх, так як вони не дивляться нам в очі.
Щоб встигнути вчасно, паломники на Закарпатті не затримуються. Відстань з Чопа до Умані близько вісімсот кілометрів, а значить, попереду у них ще понад десять годин у дорозі. Більшість сідає на київський потяг, але щастить не всім, квитків бракує. Тож багато хто змушений користуватися послугами місцевих таксистів і платити за цю мандрівку від чотирьох сотень до тисячі доларів.
בשביל להגיע כאן לאוקראינה. אני ספציפית עברתי דרך קפריסין, דרך יוון, ואז דרך איטליה, ואז הגעתי בעצם לבודפשט, ונסעתי ברכבות לפה, כשעוד יש לי פה עוד שתים עשרה שעות נסיעה מכאן לאומן.
Щоб потрапити в Україну, я пройшов дуже важкий шлях, і цей шлях проходять багато хасидів, які хочуть приїхати сюди. Я їхав через Грецію, потім Італію, тоді прибув до Будапешта, там пересів на потяг і тільки так опинився тут.
Сьогодні хасидів на кордоні вже не чекають. Увечері у них починається рош га-шана – юдейський новий рік, який за традицією вони відзначають біля могили свого пророка цадика Нахмана в Умані. І вже цими вихідними паломники почнуть повертатися по домівках. Світлана Деніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.